Новорічна ніч в Україні наймовірніше не обійдеться без відключень світла. Про це заявив очільник Держенергонагляду Анатолій Замулко. За його словами, наразі у системі зберігається відчутний дефіцит, тож сподіватись на повне скасування графіків погодних відключень не варто. Однак енергетики з обережністю припускають, що саме вночі, можливо, вдасться дати все ж таки трохи більше світла в оселі українців.
Я був би все ж таки обережним з точки зору прогнозів. Я все ж таки думаю, що якщо ми дойдемо при зниженні температури, при наявних потужностях до наших звичайних графіків, і воно буде прогнозовано і правильно застосовано, це буде, напевно, найбільш прийнятний варіант. Враховуючи те, що зимовий період у нас, як то кажуть, і новорічна ніч – це у нас перехід, да, і там у нас спадає навантаження, можна так, як то кажуть, спрогнозувати, що саме в той період ми зможемо трошки підняти цей процес. Але я був би дуже обережний, ми не знаємо, як буде діяти ворог з середи на четвер, і якщо ми прийдемо до звичайних прогнозованих графіків обмежень, це, напевно, буде досить правильне питання і правильне рішення на сьогоднішній день.